Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Російські шахеди у польському повітряному просторі, день стурбованості і обурення від так званих кремлівських провокацій, принаймні так це називають європейські чиновники зараз. З політичної точки зору, на вашу думку, наскільки такі експерименти від росіян є викликом для Польщі і Європи загалом?
Вони є серйозним викликом. Причому тут якраз вся підлість зовнішньої політики Російської Федерації проявляється, коли вони використовують інструменти, які у разі необхідно можна представити як помилку, як невдачу. А з іншого боку, використовуючи ці інструменти, можна завдати величезної шкоди. Ну, зараз ми це і спостерігаємо. І все залежить від того, якою буде реакція і Польщі, і НАТО. Але вона буде, на жаль, доволі прогнозованою. І я схильний думати, що у публічному просторі, як ви вже зазначили, це буде засудження, обурення, запевнення у тому, що ми в жодному разі не допустимо. Ну, звісно, що це не в жодному разі ще не атака на Польщу, але б якщо б це була атака, от тоді б ви побачили, як ми можемо захистити і Польщу, і взагалі всіх інших членів НАТО. А оскільки це не атака, ну, то поки що нема підстав для якихось рішучих дій. Це що буде стосуватися публічної реакції. Але я схильний думати, що цією публічною реакцією не вичерпається насправді реакція і Польщі, і країн-членів НАТО на інцидент. Я схильний думати, що в надрах і Польщі, і Європейського Союзу, і країн-членів НАТО будуть розроблятися якісь аналогічні, асиметричні відповіді, які дозволять, ну, продемонструвати Росії, що Польща і НАТО не проковтнули у цей ляпас, бо це ляпас. Ви розумієте, що там, якщо один громадянин дав ляпас іншому громадянину, це ж не означає, що цей громадянин може взяти там, я не знаю, рушницю і його пристрелити. Ні, не може, але ж ми розуміємо, що репутаційна шкода ляпасу, вона може бути дуже великою. І в очах певних спільнот це може сприйматися, ну, вельми драматично. Тому я сподіваюся на те, що, ну, це підштовхне і поляків, і країни-членів НАТО до того, щоб шукати способи, як протидіяти і як помститися, якщо так можна сказати. Помститися в прямому значенні цього слова росіянам за такий от зухвалий вчинок. І не тільки росіянам, а й білорусам. Що особливо актуально в контексті цих спільних їхніх навчань. Да, нам сьогодні, а світовому співтовариству білоруси розповіли, ну, що це просто заблукали якісь шахеди в результаті радіолокаційної протидії з боку України. Так при тим Лукашенко розповідав, що і військовослужбовці заблукали просто. Вони просто вирішили повернутися в Росію через територію України. Ніхто на Україну не нападав. Якби і на Польщу так ніхто не напав. Якби якісь інші військовослужбовці не заблукали на території Польщі після цих спільних навчань і просто будуть повертатися до Росії, ну просто через територію Польщі. Тому насправді я впевнений, що ця історія не минеться без наслідків для Росії. Я схильний думати, що в публічній площині і відкрито ми навряд чи побачимо якусь серйозну реакцію. Але я сподіваюся, що, ну, скажімо так, за лаштунками це буде ще один додатковий чинник, який змусить ці всі лищата таких доволі неповоротких структур, як структури безпеки, плюс їхній взаємозв'язок з політикою, обертатися швидше. І просто я тут би ще одну ремарку хотів би зробити, якщо дозволите. Ну, треба розуміти, що військові проходять певний добір. Да, якщо говорити словами ще Платона, то військові – це ті, у кого домінує така частина душі, як тімос. А тімос – це тяжіння до визнання. Да? І я впевнений, що військові Польщі сприйняли це дуже болісно. І те, що зараз польські політики намагаються якось пом'якшити, притлумити гостроту цього болю, ну, я думаю, що це буде спонукати і до подальшого такого наростання проблем або напруги у стосунках між військовими і політиками. Причому це стосується не тільки Польщі, але, в принципі, і інших країн. Ну, тому що всі розуміють, полякам публічно дали ляпаса. Всі прекрасно розуміють, НАТО публічно дали ляпаса. І тепер, давши ляпаса, стоять, сміються і кажуть, а ми пожартували. Ми пожартували, вибач, я просто ляпаса тобі дав, це був жарт, нічого особистого. Ну, а це сталося в присутності вашої дружини, ваших дітей, ваших друзів, ваших колег. А ви тепер вирішуєте, чи варто вам реагувати на те, що вас публічно принизили, чи не варто. От така зараз дилема у Варшави і в НАТО.
Пане Валентине, я б хотіла трохи обернути цю ситуацію, поговорити про те, про що це все свідчить саме для країни-агресорки. От НАТО поки що не будуть задіювати п'яту статтю про колективну оборону, натомість використають пункт номер 4 – це проведення спільних консультацій. Можливо, для статті п'ятої поки зарано, а можливо, проти Російської Федерації її так і не наважиться використати у якомусь там зрілому майбутньому. Про що така обережна і подекуди навіть Аж занадто обережна реакція західних країн може свідчити от саме для Кремля. На що це зелене світло для країни-агресорки?
Дивіться, я думаю, що і НАТО, і Росія з часів холодної війни прекрасно розуміють, що є багато інших способів, як з'ясовувати стосунки без оголошення війни, без безпосередньої, ну, конфронтації збройної. Ну і сама концепція всіх цих проксі війн, гібридних війн, вона і була створена під час холодної війни. Тому, ну, росіяни зробили цю провокацію. Зараз дивляться, як поляки і НАТО відреагує. Я впевнений, що і Польща, і НАТО відреагують. Але, знову ж таки, от вони будуть просто з обличчями такими покерфейс, ну, намагатися максимально дошкуляти один одному, але не вдаючись до безпосередньої збройної конфронтації. Ну і ми ж бачимо, що росіяни ж теж так роблять. А це не ми, ми не хотіли, не сприймайте це як дійсно напад на Польщу. А поляки, ну да, ми не будемо сприймати напад на Польщу. Але всі прекрасно розуміють, і росіяни прекрасно розуміють, що це був напад на Польщу. І поляки прекрасно розуміють, що це був напад на Польщу. І НАТО прекрасно розуміє, що це був напад на одну з держав-членів НАТО. Але питання полягає в тому, як відреагувати. Ну, зрозуміло, що НАТО не оголосить війну Росії зараз через це. І росіяни намагаються всіляко уникати безпосередньо конфронтації з НАТО, хоча люблять розказувати про те, що вони тут з НАТО воюють. Ну і будуть шукати інші способи, як, ну, опосередковано з'ясовувати свої стосунки. А росіяни демонструють в такий спосіб, пункт перший, що дивіться, може бути ескалація, що, можливо, ну, ця війна розширить театр бойових дій. Плюс вони, знову ж таки, зараз закидають ці от зернятка недовіри до НАТО. Ну і сьогодні дуже багато хто стежить, як відреагує НАТО на це. І поляки стежать, і країни Балтії стежать. І цілком закономірно, а завтра ще якась буде провокація, що НАТО далі буде робити вигляд, що нічого нібито не відбувається. Тому вони, от у них є мета зруйнувати цілісність Європейського Союзу, зруйнувати цілісність НАТО. Вони систематично над цим працюють, і їхні удари, ми ж розуміємо, що це вони не переслідували якоїсь безпосередньо воєнної мети, да? Тобто вони не завдавали удару по якимось конкретним воєнним об'єктам. Ні, їм цілком достатньо, що їхні дрони залетіли на територію Польщі. А тепер подивимося на реакцію НАТО. І якщо реакція НАТО, скажімо так, породить сумніви у здатності НАТО дійсно захищати безпекові інтереси своїх членів, а не розвіє ці сумніви, то можна сказати, що росіяни досягнули своєї цілі.
Ну і плюс ви ж зараз буде дискусія, правильно, зберуться всі сенати. Ми зараз почуємо виступи Орбана, може Фіцо, може там ще когось, які скажуть, що дивіться, от українці намагалися втягнути нас в свою війну. І от ми зараз спостерігаємо, як вже ми зараз, ми мимо волі все одно втягуємося. І воно нам не треба, що ми максимально зацікавлені навпаки, може, в деескалації. І повірте мені, що будуть і політичні сили в цих державах, і електорат у цих політичних сил буде в цих державах, які будуть дивитися на ситуацію саме через таку призму. Що дивіться, ой-ой-ой, а нащо нам втягуватися в війну? Ну там окей, дрони літають в Україні, ну добре, а уявіть собі тепер Варшаву буде так бомбіть. А уявіть собі, якщо і наші аеропорти будуть закриватися. О, це жахливо, ні-ні-ні, треба терміново шукати порозуміння. Ну, я не хочу сказати, що це стане мейнстримом, просто хочу сказати, що такі голоси будуть лунати. Ну, і це ключовий момент. Ну, росіяни і Путін особисто систематично багато років торгували страхом. Або, як писав з цього приводу Іван Дзюба ще на початку нашої незалежності, нагнітали морок. Ну, і завжди говорили, що дивіться, може бути ще страшніше. Зараз проблема, але дивіться, краще змиріться з цією проблемою, бо може бути ще гірше. То прийміть краще оцю от погану ситуацію, інакше ми можемо створити її ще більш жахливою. От така їхня логіка, і зараз почуємо, там, що там за океаном нам будуть розказувати, да? Про двох хлопчиків, які б'ються у пісочниці. Що там, як на Сполучені Штати Америки відреагують?
От, пане Валентине, є вже реакція. Є реакція, вона, правда, така дуже екстраординарна у стилі Трампа, але коли ми говоримо не про хороший якийсь стиль, а коли ми говоримо про його якісь ось такі речі, на екрані зараз можемо бачити, це його пост, написаний за понад півдоби після того, як світ дізнався про цю дронову атаку. Я зацитую, що це за порушення Російською Федерацією повітряного простору Польщі за допомогою дронів? Почалося, або ось ми тут. Як можемо оцінити ось таку скромну реакцію, зважаючи на той факт, що коли ці події відбувалися, Дональд Трамп перебував у публічному місці, його зловила журналістка, поставила йому питання, але він його просто от проігнорував у той момент, потім дуже довго сидів, ждав і потім видав буквально одне речення. От як ви оцінюєте таку реакцію?
Як продовження намагань реалізувати певну стратегію, яку, в принципі, Трамп достатньо чітко артикулював. Ну, пам'ятаєте, коли він сказав, здається, Зеленському чи в інтерв'ю? Та каже, ви хочете, щоб ми Третю світову війну через якусь Україну почали?
Ну, от він зараз говорить, і він постійно говорить про те, що ну, це все одно краще, ніж Третя світова війна. Слухайте, так я скажу, що в принципі все краще, ніж Третя світова війна. Ну, все краще. Тобто, але ж так не можна говорити, да? Тобто, ну, а чому там, наприклад, не треба сажати вбивць? Бо це ж це краще, ніж Третя світова війна. А давайте не будемо лікувати якусь там хворобу, якусь онкологію, бо це ж все одно краще, ніж Третя світова війна. Тобто це не аргумент. Але Трамп свідомо нагнітає слідом за росіянами, бо ті так само грають в цю гру. І зараз вони починають грати цю гру в 4 руки. Я схильний думати, що там не в 4 руки, а там ще 2 руки є китайських. Яка полягає в тому, що дивіться, ну а ви що, хочете, щоб зараз ми розв'язали Третю світову війну? Ні, давайте навпаки шукати спосіб деескалації. Бо інакше буде Третя світова війна. Але в такому контексті я нагадую пану Трампу, навряд чи він це побачить, звичайно, це так, грію всесвіт, слова Рейгана, який сказав, росіяни хочуть, щоб ми думали, нібито вони прагнуть ядерної війни. Це не так. Насправді вони, лякаючи нас Третьою світовою війною, хочуть досягати своїх цілей. Тобто вони хочуть примусити нас виконувати їхні забаганки. Це все. І Трамп зараз робить вигляд, що він цього не розуміє. Так далі можна розвивати. Ну, завтра це Росія або китайці скажуть, що а віддайте нам те-та і те-та, або буде Третя світова війна. Ну, а зробіть там те-та і те-та, бо інакше Третя світова війна. Ну так, це не працює, це хибний підхід. Але тим не менше Трамп продовжує реалізовувати цю стратегію залякування і намагається достукатися до американського громадянина, до якогось пересічного бюргера в Німеччині, або там до пересічного француза, який там зранку п'є каву з круасаном. Йому говорять, дивися, ну є дві опції, або нехай Україна прийме капітуляцію від Росії. Ну яка вам різниця, там, як де будуть кордон України, там і що там далі. Головне, щоб ти потім мав можливість далі пити круасанами свою каву. А якщо ви цього не хочете зробити, ну так дивися, завтра ж можеш сам опинитися десь під бомбами, під шахедами або десь в умовах бойових дій. Ну і зрозуміло, що на багатьох це справляє враження. Багато хто хотів би далі просто пити круасани, їсти, точніше, перепрошую, а пити каву або там чай. Ну, от що робить Трамп. А Путін йому в цьому просто допомагає, тому що він йому підкидає аргументи на користь того, що дивіться, тут ми стоїмо на порозі Третьої світової війни, і єдиний спосіб уникнути Третьої світової війни – це поступитися тим, хто має ресурси, аби цю світову війну розв'язати ядерно.
Ну так завтра будуть вимоги більше. Ну, сьогодні вони кажуть, ми розпочнемо ядерну війну, якщо ви не виконуєте такі вимоги. Ну, завтра вони висунуть інші вимоги. Післязавтра треті, післязавтра четверті. Ну і рано чи пізно вони висунуть ті вимоги, які вже виконати буде неможливо. І що тоді? Ну, тут в цьому контексті Черчилль абсолютно правий, коли говорив про те, що хто обирає ганьбу замість війни, ну, буде мати і ганьбу, потім все одно буде мати війну. Ну, тому що не зупиняються, розумієте, такі люди. Вони завжди намагаються прочавити, от визначити, де кордон. З цього приводу правильно американський конгресмен написав. Росія каже, що вона країна без кордонів, то наша задача зараз дещо пояснити росіянам про кордони. От все. Тобто і сьогодні Трампу треба пояснити росіянам, де проходять кордони. Причому кордони не в значенні державних лише кордонів, а в значенні того словосполучення, яке росіяни часто люблять використовувати. Червоні лінії. Ну, тобто Трамп зараз має чітко провести, що Росія за жодних обставин не повинна робити. Що якщо Росія зробить це, тобто перетне якісь межі, які проведуть країни НАТО і США, то це для Росії матиме певні негативні наслідки. А на сьогоднішній день ми бачимо все інакше. Зараз Росія проводить якісь червоні лінії і європейцям, і американцям. Ну, європейці вже менше на це реагують, бо вони розуміють, що ці червоні лінії дедалі більше проходять по їхніх національних інтересах. А Сполучені Штати поки що думають, ні, ну а що, це ж ці вимоги Росії не торкаються наших національних інтересів, ну торкаються України, та й Бог з нею, ну торкаються Польщі, та й начхати на ту Польщу, ну торкаються французів або німців, ну та й Бог з ними, з тими французами і німцями. Наших інтересів поки що ж не торкаються американських. Так але прикол полягає в тому, що рано чи пізно буде торкатися і американських інтересів. А Трамп робить вигляд, що він цього не розуміє.
Це поки що, і здається, що чим більше намагається світ запобігти Третій світовій, тим більше він до неї наближається. Але це вже тема, знаєте, для абсолютно іншої і тривалішої розмови. Пане
Якщо дозволите одну репліку, тобто щодо Третьої світової, світ не наближається до Третьої світової війни, бо світова війна – це війна між блоками. На сьогоднішній день поки що не сформувався якийсь блок, ну умовно, навколо Росії або за участі Росії. Але з огляду на ті тенденції, які ми спостерігаємо, є припущення говорити про те, що зараз певні сили, передусім Китай, намагаються використати Росію для того, щоб от оцю всю гру грати. Тобто це вже гра не Росії, це вже гра з використанням Росії.
Ну, подивимося, як розвиватимуться події надалі, але сподіваємося, все ще сподіваємося на те, що реакція від західних країн щодо цієї такої відверто насмішкуватої атаки, що вона все ж таки з'явиться. Вам, пане Валентине, я дякую за цю розмову. Дякую, що знайшли час для нашого етеру.
Дякую вам.
Валентин Гладких, політолог, був з нами на прямому зв'язку.